Отже, я дослідила Pinterest і підготувала для вас детальний огляд головних трендів, на думку Pinterest, що і пропоную розглянути далі. І на перший план у дві тисячі двадцять п'ятому році виходить вишнево-червоний колір. І це не зважаючи на те, що офіційний колір дві тисячі двадцять п'ятого року від Pantone в нас Mocha Mousse. Наразі цей сміливий червоний уособлює впевненість від модних аксесуарів до домашнього декору. Лише подивіться на цю естетику вишневої кімнати. І в свою чергу ви можете запропонувати сміливі червоні акценти також, такі, наприклад, як декоративні подушки, керамічні вази або яскраві художні принти. А також не забувайте додати модний вишнево-червоний акцент і до інших ваших товарів, наприклад, прикрас, сумочок, шарфіків і інших аксесуарів, щоб додати яскравості будь-якому образу.